Слава Ісусу Христу, яка основна сторінка отця Василя Колодія? Багато каналів транслюють його проповіді, але хочу слухати вашого канал автора. Дякую наперед. Це мені перекинув, хто це, Андрій? Андрій. Ну, дайте ссылку на, на канал. Так, вони багато. Там вже, розумієте, там вже того Колодія ціла купа, і то, і то, і всі, хто, хто там тільки не цей. Ще раз кажу, транслюйте, най вам буде, але ссылку на мій канал давайте. Бо тому що люди, які приходять, послухали проповідь і все. А люди хочуть на молитву. Дайте можливість, щоб люди мали можливість ще й помолитися. Оксана Паричук. Отче Василь з чоловіком не жили разом до подружжя. Приїжджайте в гості, Рівенська область. Все, їду. Пані Оксано, приїду до вас, візьму у вас інтерв'ю і зробимо трансляцію. Дуже добре. Бачите, є чемні люди. Люди, слава Ісусу Христу, Отче, дякую вам, що ви є і направляєте нас. Скажіть, будь ласка, чи може людина йти на соборування не лише перед смертю, а для намірення? Ні. То в православній церкві є таке. Все, соборування. Всі йдуть до соборування, здорові, всі, значить, слабі, здорові, всі підряд. Ні. Я знаю, що свята тайна єлеопомазання уділяється хворим один раз в хворобі. Що значить один раз в хворобі? Якщо в мене грип, я, мені прийшов отець, зробив мені єлеопомазання. А на другий день мені не попустило. Я кажу, отче, ходіть ще на другий день. В тій самій хворобі два рази не робиться, бо тому що виглядає, що ми Богові не довіряємо. Або Бога заставляємо. Бог каже, ні, ні, трохи послабуй. Тобі полезно буде, будеш мати час задуматися і зупинитися. А ти такий, ні, я хочу бути здоровий. Тобто, єлеопомазання уділяється здоров... хворим один раз у одній хворобі. Виздоровів, потім знов захворів, другу хворобу, знову єлеопомазання. І так же само уділяють єлеопомазання перед смертю, коли вже хворий не говорить.
Свята тайна єлеопомазання е, прощає, змиває ті залишки гріхів людини, яка хотіла би висповідатися, але не змогла, не встигла і так далі. Тому єлеопомазання ще уділяється і перед смертю, тому що там відбувається прощення гріхів. І люди так привикли, що єлеопомазання, о, вже треба кликати священника, бо вже не говорить, вже та... І так знають, що якщо вже священника кличуть на молитву, то вже мають після того вмирати. Ні. Православні мають трошки наоборот. Вони всі здоровим збираються, все, і роблять соборування, значить, і беруть цим єлей і помазують. Я не дуже вникав в то, але я, я проти того. Я, я розумію, коли е, свято служиться всеночна і освячується пшениця, е, хліби, пшениця, вино і єлей. Потім тим єлеєм помазується всіх, але не соборовання. Це помазується тим єлеєм, який освячувався на, на літії перед Великим святом або, або в суботу. Там, де є літія, там освячується єлей. І тоді може бути мировання. От так от. Але, знаєте, знову таки, на захист православної церкви. Я собі думаю, що священники знають, що вони роблять. Як треба вас по, по, позначити єлеєм, щоб Бог на вас пальчик свій поставив, то правильно роблять. Може, хоч так вас позначив, що ви Божі діти. <laughs> Хоч з цим соборованням. Дуже добре. Можна сказати, що тіло здорове, душа трошки слабонька, треба її підлічити соборованням. Хай вам так буде. Любий обряд церковний, він не може бути недобрий. Просто його можна буде не там вживати. Має бути все до, до того, що треба. А сам обряд, він не є недобрий. Він добрий.